У минулому відео я вам розповідала, що займаюся йогою у студії Lotus Yoga. І дана студія має два різних тарифи. Тариф номер 1 включає в себе те, що спершу я маю заплатити 200 гривень фіксованої ціни за місяць, а потім доплачувати по 80 гривень за кожне відвідане заняття протягом цього ж місяця. Проте дана студія має також і другий тариф. І він в себе включає те, що я маю сплатити лише 120 гривень за кожне заняття. І не сплачую ніякої фіксованої вартості, як було у тарифі під номером 1. І ми з вами порівнювали, а який тариф краще обрати мені. Ми це перевіряли за допомогою того, що ми створили невеличкі таблички, де порівнювали, скільки ж я маю заплатити в залежності від кількості відвіданих занять. І ми з вами прийшли до висновку, що все ж таки краще обрати тариф за номером 2. Бо, наприклад, коли я відвідую два заняття, то я за тарифом під номером 2 сплачую лише 240 гривень, в той час, як у тарифі за номером 1 я сплачую цілих 360 гривень. Проте я вам розповідала, що колись наступить той момент, коли все ж таки для мене буде вигіднішим тариф за номером 1. І у цьому відео я якраз пропоную знайти цей момент, скільки занять мені потрібно відвідати протягом місяця, аби тариф за номером 1 був бюджетнішим для мене. Що ж, почнімо. Спершу я хочу стерти допоміжні розрахунки. Нагадаю вам, що ми записали у вигляді рівнянь два тарифи. І тепер, що я хочу зробити? Подивитися, при якій кількості відвіданих занять я буду сплачувати однаково, що за тарифом за номером 1, що за тарифом під номером 2. Як ми можемо це зробити? Просто прирівняти нашу ціну. Тобто 200 додати 80S, це буде дорівнювати 120S. Пропоную розв'язати дане рівняння. Як ми можемо це зробити? Що ж, ми можемо з двох сторін відняти 80S. Гаразд, що я отримую в результаті? 200 додати 80S, відняти 80S, це буде просто 0, дорівнює 120S відняти 80S, це у нас буде 40S.
І тепер я можу обидві частинки рівняння поділити на 40. 40 та 40 скорочуються, 0 та 0, 20 поділити на 4 – це буде лише 5. Отже, S дорівнює 5. Саме при такій кількості занять протягом місяця я буду сплачувати однакову ціну, що за тариф під номером 1, що за тариф під номером 2. Пропоную це перевірити. Тож, добудую таблички невеличкі для тарифу 1 та для тарифу 2. Кількість занять та наша ціна. Тож, якщо я відвідую 5 занять, порахуємо за допомогою рівняння. 80 домножити на 5 – це буде 400, і додати 200, тобто ми отримуємо 600. Гаразд, а що на рахунок наступного тарифу? Якщо я відвідую 5 занять, 120 домножити на 5, 12 на 5 – це 60, додаю нулик, тобто також буде 600. А що, якщо тепер я буду відвідувати не 5 занять протягом місяця, а 6 занять протягом місяця? Що ж ми отримуємо в результаті? 80 домножити на 6 – це буде 480, і додати 200, що буде 680. А подивімося на тариф за номером 2. Тепер я відвідую 6 занять. 120 домножити на 6 – це у нас буде 720. Як ви бачите, якщо я відвідую більше, ніж 5 занять протягом місяця, то тепер мені набагато вигідніше купувати тариф за номером 1. Сподіваюся, ви вже помітили, що за допомогою рівнянь ми можемо легко зрозуміти, який тариф буде кращим для мене. Проте це ще не все. Також за допомогою рівнянь ми можемо зрозуміти, яку кількість занять ми можемо відвідати. Що я маю на увазі? Уявімо, що я обрала все ж таки тариф за номером 1. І я знаю, що протягом місяця я можу витратити 1000 гривень. І мені потрібно зрозуміти, а скільки занять я можу відвідати з даною сумою грошей. Тож, розв'яжімо дане рівняння. Замість це я пишу 1000, що буде дорівнювати 200 додати 80S. Тож тепер я відніму 200 з двох сторін рівняння, аби отримати, що 1000 відняти 200 – це у нас буде 800, дорівнює 80S. І тепер, як я можу дізнатися, скільки буде одне S? Просто поділю обидві сторони рівняння на 80. Тож 80 та 80 у мене скорочуються, а тут 800 поділити на 80 буде 10. А отже, я можу відвідати 10 занять за тарифом під номером 1, якщо я маю 1000 гривень. Подивімося на тариф за номером 2. Тариф за номером 2. Уявімо, що тепер я маю суму в 1200 гривень. І мені потрібно зрозуміти, а яку кількість занять я можу відвідати. Я можу сказати, що 1200 буде дорівнювати 120S. І тепер просто поділю обидві сторони рівняння на 120 з одного боку та з іншого боку. 120 та 120 у мене скорочується, 0, 0 скорочується, 12 та 12 скорочується. А отже, S у мене буде дорівнювати також 10. Тобто, якщо я маю 1200 гривень, які я можу виділити на заняття йогою, і я придбала тариф за номером 2, то я зможу відвідати 10 занять. Сподіваюся, тепер ви розумієте всю цінність рівнянь та як вони насправді можуть допомагати нам в житті.